Світ мене ловив, та не піймав. Ау. Мучив вночі думками про сутність людських поривань. Ау. Бачив мою вразливість, змушував серце твердіти. Вмовляв мене не боротися, вмовляв мене просто жити. Селив у душі сумніви, грався моїм божевіллям, наводив сумнівні приклади, зв'язував руки сумлінням, не плакати надто гірко, кричати не надто голосно. Радив мені бути стриманою, не давав мені стати повістю. Тож я тебе розумію, світ, ти коли станеш сміливим, сподіваюсь, вони збагнуть, що ти ні в чому не винен. Тож я тебе розумію, світ, ти коли станеш сміливим, сподіваюсь, вони збагнуть, що ти ні в чому не винен. Що ти ні в чому не винен, що ти ні в чому не винен, що ти ні в чому не винен, що ти ні в чому не винен.
Повітря навіть інше. Кав'ярня, я шукаю якусь кав'ярню. Мені треба десь поснідати. Якщо можна виглядати якось гарно після того, як ти не спав всю ніч в автобусі, то це ось так. <laughs> Насправді в нас була не ніч, а туризм. Я назвала це туризм, тому що, знаєте, кожні півгодини ми десь ставали, шукали якусь заправку, туалети, кордон, потім знову заправка, потім станція, Ужгород виходимо <laughs> і так далі, Стрий виходимо, Мукачево виходимо. Божечки. Тож, розповім швидесенько, поки я йду шукаю каву, куди я приїхала. <laughs> Приїхала я насправді у Львів, але основна моя ціль – це лікування, ортодонтичне лікування моїх зубів. І не подумайте, це ніякий не візуальний бзик. Я би ніколи в житті б цього б не робила б ради візуалу. Я отримала в Австрії дуже круту консультацію, причому нашого українського лікаря-ортодонта, яка виміряла всі вугли, всі якісь там радіуси, і сказала, що в мене все дуже гарно, дуже все гарно сформовано, широка щелепа, прорізані зуби мудрості, все дуже добре, трішечки не вистачає місця, але то, в принципі, ок. Якби, якби не оця проблема мого відсутнього зуба, в зв'язку з чим уже пішли деякі зміни в інших розташуваннях інших зубів.
А, і так як я притримуюся, знаєте, остеопатичного такого підходу, остеопати кажуть, що якщо у вас є навантаження і під це навантаження підстроїлись ваші зуби, це є правильним. Сільпо! Вау! Я в сільпо! Вау, вау, вау! У мене попереду чистка. Потім все ж таки будемо е, приймати рішення, які брекети ставити. І <laughs> ще раз поговоримо про елайнери, я думаю.
I don't feel happier in this pretty place when everyone is judging me away. I don't feel happier in this pretty place when everyone is still what's away. I don't feel happier in this pretty
Ось, і відповідно ви ним
Мале, малесенькі.
place when everyone is judging me away.
Так, так, так. Вони є різних розмірів. Це більша голівка, а є просто меншенькі. Якщо бажаєте, я вам сьогодні теж можу підібрати додаток.
I don't feel happier in this pretty place when
Цей набір, це входить
Мені просто,
everyone is
обов'язково
да, покажіть, як,
still
до щітки.
бо які там, там.
Так. Це паста ортодонтична, це теж просто.
А, добре, скажіть мені ще там слідуче питання, які брекети ем, естетичні чи
Особисто я люблю більше металеві.
паста?
Ніби і ні, але клінічна форма для того, щоб зуб, щоб брекет тримався краще, ми...
I want to stop crying on the floor and me sitting
Це ці
Може, ви
myself love
металеві
чи, чи як вам зручно?
again when I didn't care what
на пацієнтах.
Чиїсь використані вже
I was. I want to
<laughs>
зберігаються.
feel happy again.
А вони різнокольорові, да? Чи це вони будуть...
Це з резиночками.
Ага, це резиночки.
I don't feel happier in this pretty place when everyone is judging me away.
Але тут вже є, тобто оця штучка знімається.
I don't feel happier in this pretty place when everyone is still what's away. I don't feel happier in this pretty place when everyone is judging me away.
Або, або ракурс не той, або не позакопані.
I don't feel happier in this pretty place when everyone is still what's away. I don't feel happier in this pretty place when everyone is judging me away. I don't feel happier in this pretty place when everyone is still what's away.
Дубль номер два. Познайомтеся, Юлія Валеріївна. Це сьогоднішній мій лікар. Ми закінчили мої брекети, я звикаю. Трішки ще е, тренуюся балакати, але буду ділитися всіма своїми емоціями, з вашого дозволу. <laughs>
А я буду дивитися, бо мені дуже цікаво враження пацієнта вживу.
Да. Я не сказала, Юлія Валеріївна мій глядач, тому для мене особливо приємно сьогодні бути тут і познайомитися, і ще й <laughs> скористатися послугами.
Дякую. А мені дуже незвично бути по той бік екрану.
Да.
На широкі полонини І попрошу вітру з ворів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичери і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови.
Трішки зморено. Їдемо вже двадцять годин, двадцять п'ять, я не знаю. п'ятнадцять годин ми тільки прочекали на таможні, на кордоні. Нас не випускали і потім ще дуже довго їдемо. Так, дівчатка, мої м'язи тільки звикають. Я бачу, що в мене не зовсім ще так вміють гарно м'язи звикати до цього всього. Я стараюся нічого такого в дорозі не їсти, хоча, чесно кажучи, тут немає такої можливості, нам не зупиняють на зупинках. Тому е, я їм по мінімуму. Вдалося з'їсти борщ. Я дуже цьому рада. Насправді, е, немає сильного тиску ще, але дуже невдобно, бо вони мене колять, е, шкіру мені зсередини колять. І це дуже дискомфорт. Саме основний дискомфорт, мабуть, що це із-за того, що вони мені колять. І ще трішки я кусаю праву щоку, я не можу балакати, бо я її закусюю. А так, в принципі, ніяких таких больових сильних відчуттів немає. Єдине, що мені поставили накладки, які підняли прикус, і я не можу жувати. Це теж для мене дискомфорт, тому що я привикла і звикла в своєму здоровому харчуванні використовувати тверді продукти. Тобто я все так кусаю, жую, їм для того, щоб м'язи пропрацьовувались. І зараз я цього зробити не можу, начебто лікар мені сказала, що це буде тимчасове явище, потім я зможу, коли я все, коли до, до всього я звикну. Вже дуже сильно хочу додому, бо вже вечір. Тобто, ви розумієте, я сіла в чотири вечора вчора, сьогодні вже шість вечора, зараз шість вечора сьогодні, і я ще не вдома. Це ще пару годин в дорозі. Тому я, в принципі, зморена, бо дві ночі я не спала. Ну, трішки спала, але то ж не ті ночі. Тобто я дві ночі підряд в автобусі живу. І за цього трішки складно ще, в принципі, для всього організму.
Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для Як до тебе йду. What do I have to lose? I'm already broken, broken and bruised. Eh. Why do I let you choose? I'm caught in the moment, caught in emotions. Ah, will you even notice if I leave in the morning, baby?
Угу. Ммм, це божественно. Я замовила на Амазоні нову матчу. Це просто бімба. Ммм. За цим молочком. З новим блендером від Ікеа. Сніданочок.
Gonna get out of your city. Not gonna cry, I'm too pretty. I won't make a scene, but I'm gonna leave. You won't miss a beat. Will you even notice if I leave in the morning, baby? Will you even notice if I'm no longer focused on you? Will you even notice, notice if I leave in the morning? Will you even notice if I'm no longer focused on you?
Тож я вирішила, що сьогодні має бути гарно. Естетика сьогодні в настрої. М. Щодо жування їжі. Дещо некомфортно. Насправді сьогодні вже минув тиждень оцієї моєї процедури. Насправді я не хотіла нічого записувати, поки я не зрозумію, бо були дивні відчуття, були відчуття того, що складно жувати, що зуби не стають одне на одне. Потім було відчуття, що всередині все дуже колить, і я постійно прикусюю праву щоку, і це було дещо важко говорити, розповідати і одночасно щось робити. Сьогодні, в принципі, десь сьомий день, мабуть, що, і я більш-менш себе добре почуваю. Тож можу сказати навіть, що я повернулася до своєї звичайної їжі, майже все можу жувати, майже все, що я хочу. Це набагато більше і довше по часу, але, в принципі, я все можу їсти. Плюс я із тих людей, яка, ну, дійсно дуже сильно любить жувати. Я зрозуміла, що в моєму раціоні дуже багато твердих продуктів. І супчики, пюре, вони бувають іноді, але дуже рідко. Я все ж таки люблю, якщо це хліб, то він має бути такий, знаєте, твердий, з коринкою, сам по собі такий м'ясистий. Якщо це овочі, фрукти, вони теж мають бути трішечки припарені, не зовсім прям такі супер м'які і сильного приготування. Я, в принципі, люблю дуже багато салатів. Це все треба жувати, і в цьому дещо складність. Але, як бачите, потрішки-потрішки налагоджується. Сьогодні в мене в раціоні спаржа. Спаржу я вже готувала, я вже їла, тому не думаю, що щось буде складним. Один із моїх найулюбленіших продуктів, який не треба жувати, це хумус. Він сьогодні присутній. Так, я, мабуть, що сяду і буду трішечки їсти і говорити з вами. Ну, насправді, треба сказати, що я на, на дуже сильно парилася з приводу остеопатії, і дуже круто, коли е, при отаких процедурах є якийсь остеопат. Е, я знаю клініки, що навіть працюють разом з остеопатами, насправді це вищий пілотаж, е, але я знаю тільки одну клініку, і то вона в Києві, і вона зараз до мене, для мене недосяжна, е, бо це насправді трішечки складно е, мені зараз їздити в Київ. Тому я, і, в принципі, і вибрала Львів. Тому я планую шукати остеопата, а зараз я поки роблю деякі остеопатичні практики. Дивіться, хто до нас прийшов, <laughs> ще не зовсім розчесана. <laughs> Вона просто, коли бачить їжу, їй обов'язково треба бути присутній. Зараз ми покличемо Даніка, будемо вже їстки. Три секундочки. Міланія насправді один із таких, знаєте, моїх таких чесних критиків, тому що коли я тільки приїхала, вона одразу така: а? А? Ні, мені ні. Типу, мамі теж таке не треба. І кожен ранок вона заглядає мені в рот, така дивиться і каже, типу, о Боже, <laughs> о Боже, зніми це. Ну, е, всі навколо говорять, що я не сильно супер змінилася. А трішечки я вже навчилася ставити свої губи, а міміку трішечки підлаштувала, налаштувалися вже м'язи. Тобто перший час незвично, і ти незвично себе відчуваєш в зеркалі. Ти не розумієш, що в тебе щось змінилось, з тобою все ок, ні. Ну, тобто є якийсь такий страх, що не дай Бог, не дай Бог, щось піде не так, і твоя челюсть <laughs> скривиться, буде асиметрія і так далі. Ви ж знаєте, як я відношуся до цих всіх масажів, ем, Остеопатів, до цього всього, але я ж вам показувала, що мій підхід з брекетуванням, він був супер-супер науковий. Я би сказала, що науковий, тому що я погодилась на цю процедуру тільки завдяки дуже крутій консультації, яка мені дійсно показала, не просто на словах, бо інші лікарі мені такого ніколи не говорили, а реально показала в цифрах, в лініях, в асиметрії стан моїх вух кутів. Ну, тобто це було просто дуже круто, і я зрозуміла, що якщо я поставлю брекети і будемо робити такі самі дослідження, то я зрозумію, чи є якийсь поганий вплив, чи навпаки буде гарний і крутий результат. І коли я дійсно розумію, як це працює, не просто давайте вам вирвемо чотири зуба мудрості і розтягнемо ваші зуби, як раніше це мені рекомендували, а коли це такий науковий підхід, коли я розумію, як воно працює і, ну, на що я можу розраховувати. Тож рекомендую робити круті дослідження і підходити дуже-дуже так зважено, бо це, ну, непроста процедура насправді, воно так здається, непроста.
If I would've stayed till you're okay, I know by now. You tell all your friends that I'm obsessed now, let's get real. What is it you want? You want me here, but back up a little. So I give you space just like you said, and now I'm evil. Bow three times, grab a protractor, measure distance between us all. Always ask first in the call, Mister Rogers, if you're drinking from the well. I'm suburbanly suburban, on case you couldn't tell. With my shell with the belt, grab it real good. Keep my pants far from hell, looking real good. Got me wrapped up in a bow, Orient flow. Well, minor rapper, so I end it with. If I would've stayed till you're okay, I know by now. You tell all your friends that I'm obsessed now, let's get real. What is it you want? You want me here, but back up a little. So I give you space just like you said, and now I'm evil.
Суть такої гімнастики полягає в тому, що ми розслабляємо язичну зону, ми розслабляємо жувальні м'язи, ми розслабляємо всередині теж там деякі кісточки, ми працюємо з ньобом і також ми працюємо окремо з черепом, ми розслабляємо, верніше проходимо, промасажуємо а, місця, де кріпляться черепні кісточки наші, тобто шви. Ми їх розслабляємо, забираємо звідти зайву рідину і а, знімаємо таким чином напругу. Остеопати, якщо ви знаєте, вони працюють дуже-дуже-дуже м'яко, і вони просто якби приводять в нормотонус всі наші е, фізичні природні елементи в нашому організмі. І окремо з вухами треба теж працювати, бо тут дуже багато взаємодій.
О, от бачите, я нічого ще не робила, а в мене вже такий рум'янець з'явився. Це от так працює воно. Насправді одразу ви бачите результат. Масаж десен при брекетах просто це супер-супер необхідна штука. Миєте ручки і просто починаєте масажувати десна. Нічого, це все дуже м'які такі, якби просто полегшувальні вправи, які дійсно знімають вольові, вольові моменти і допомагають. Насправді, в мене зубки дуже класно адаптувалися одразу під брекети, навіть не зуби, а м'язи. Тобто я не відчувала болю. І для мене це був показник, бо я розуміла, якщо тобі щось одягають на зуби, воно має бути дискомфорт, але такого зовсім не було. Тому я впевнена, що це був ефект після оцієї капи. Це капа Oh My Brace, і після неї, після того, як я оділа перший раз, і десь місяць, коли я її з неї тільки спала, в мене зуби набагато більше боліли, і м'язи набагато болі-, більше боліли, ніж зараз від брекетів. Тобто я розумію, що таким чином я просто стимулювала і пропрацювала свої м'язи, і коли в мене вже пішла нагрузка, справжня нагрузка, в мене воно, ну, не відчувається. Зараз я абсолютно не відчуваю. Тобто, якщо перший, другий день я ще відчувала якийсь такий невеличкий тиск, болю не було, дискомфорту не було, хоча мені казали, що навіть парацетамол треба, можливо, буде пити. Не знаю, як буде далі, можливо, далі там теж будуть такі різні елементи, але зараз взагалі нічого. Тобто, от взагалі, мені здається, я для себе роблю такий висновок, <laughs> я себе хвалю, що я молодець, що я капу носила. Справді, це дуже класна капа, і якщо ви хочете зробити щось для вашого здоров'я, і ви не впевнені, чи тримаєте ви язик днем, чи тримаєте ви його вночі на правильному положенні, просто почитайте за неї і проконсультуйтеся у свого ортодонта, який працює і знається на цих капах, бо в них є реально сенс і в них є позитивні моменти для, для здоров'я, для вашої симетрії. Тож, зараз я чищу зуби. По чищенню тут все набагато ускладнилось. Ну, по-перше, мені дали такі всі різні щітки, де є для брекетів. Мені дали купу <laughs> різних йоршиків, і я ще тут собі якісь докупила. Тобто треба все просто супер-мега очищувати, ополіскувачі, але найскладніше це з ниткою. У мене просто цей процес затягнувся, я не знаю, на півгодини. Я просто не можу. Я... Е, складність в тому, що цю нитку треба, тобто, ви розумієте, це не просто почистити нитку. Цю нитку треба засунути між брекет, дістати її, протягнути з однієї, з другої сторони і так по кожному елементу. Якщо тут ще на центральній зоні все ок, більш-менш я вже навчилася, то тут з однієї сторони а, тебе брекет коле, з другої сторони тобі треба так розширити, ще й десь дістати.
Фу, слухайте, люди, якщо ви без брекетів і маєте можливість чистити гарно зуби швидко з різними цими елементами, я вас просто поздравляю. Робіть це і насолоджуйтесь, бо коли ти маєш оцей весь клопіт, ти такий кажеш, боже, можна мені просто почистити зуби? Не можна. <laughs> Не можна. Тому е, чистити обов'язково, це прям супер. Мабуть, що це була основна із, одна із других причин, чому я не хотіла на це йти, бо я розуміла, що гігієна буде, з моїм підходом, гігієна буде просто на, занадто довгою, складною, і до кінця я все рівно не буду <laughs> впевнена, що я це зробила. Е, тому е, гігієна важлива. Плюс, в, наприклад, моєму віці в мене вже є декілька, де, деякі темненькі п'ятна на зубах. І це такий вже початковий карієс. Якщо ти не будеш робити вчасно гігієну і правильно, і постійно, то вони просто перетворюються, ці п'ятна, на карієс. І е, в мене є на передніх зубах такі п'ятна. Ну, тобто я дуже сильно над цим заморочуюсь, і я не хочу ускладнень. Тому обов'язково, обов'язково треба чистити зубки.
I'll get a boat out to sea. I'll look for places you may be. You will be there all along. I'll reach for you and we'll go home now. I know I'll find you back there. I know I'll get you back again. I know I'll find you
І зустрінемося на моїй першій фотосесії з брекетами. <laughs> Домовилися з Настею зустрітися. Треба, треба якось трошки підготуватися, тому розслаблення губ – це такий дуже важливий момент.
So here we are, reach for you, and we'll go home now. I know I'll find you back there. I know I'll get you back again. I know I'll find you back Then I know I'll get you back again. So here we are, back to here. Not sure why I feel this fear.